Вітаю вас, шановні глядачі! Ми продовжуємо знайомити вас із літературними подіями нашого краю. Головний літературний часопис «Прикарпаття» вийшов в оновленому варіанті, і сьогодні ми поговоримо про життя журналу «Перевал» з його головним редактором, відомим письменником Ярославом Ткачівським. Вітаю вас, пане Ярославе.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, чим наповнений перший, другий номер журналу «Перевал» за 2014 рік, котрий уже народився і розійшовся між люди.
Дякую. Логічно буде відповідати таким чином, що перший випуск оновлена редакційна колегія вважала, зрозуміло, у рік 200-ліття Шевченка присвятити Великому Кобзареві. Від першої до 320-ї сторінки це всі твори, присвячені Тарасу Григоровичу. Там, якщо можна, коротесенько скажу про його наповнення. Звичайно, що відкривають це число два співзасновники: Івано-Франківська письменницька організація Євген Михайлович Баран і своє слово каже інший співзасновник, голова Івано-Франківської обласної ради пан Василь Скрипничук. Кажуть про значення Шевченкового слова в їхньому житті, моделюють наш курс на майбутнє щодо розвитку часопису «Перевал». Ну і редактор мав сміливість чи щастя запросити до слова голову Черкаської обласної організації пані Валентину Коваленко, яка також своє переднє слово сказала. Оскільки я таким чином вдалося поєднати два краї. За твердженням нашого земляка, кажуть, предок Кобзаря був Бойко, і, можливо, мені вдалося, бодай у слові, у друкованому, <clears throat> поєднати край Прикарпатський із Черкаським краєм, де народився Тарас Григорович Шевченко. А далі, якщо бути точнішим, йде розділ, так би мовити, за всіх сказав, за всіх переболів. Це науковці мовлять про творчість Тараса Шевченка, досліджуючи його як поетичні, прозові, аналізують і твори як художника. Я хотів би сказати нашим шановним телеглядачам, що у цьому числі Втричі більшим тиражем. Він вийшов не 500, а 1500 примірників. Як ви правильно підмітили, пані Світлано, майже розійшовся увесь, бо він би мав бути в кожній оселі, принаймні нашій галицькій. Географія авторів цікавою є. Це не тільки, як я вже казав, Прикарпаття, Івано-Франківськ, Надвірна долина, це зрозуміло, бо також представлені письменники, про що я зупинюся нижче, наші прикарпатські, <clears throat> але і, повторюся, і Черкаського краю. Але ж є автори із Москви, з Києва, Дніпропетровська, з Чернівців, Черкас, є Мюнхен, є і Чикаго, Сполучені Штати Америки. Якщо ви запитали мене, який є основний матеріал цього журналу, на мою думку, всі важливі, та все ж таки, як керівник, нагадаю, що є світлої пам'яті відомий в світі український славіст Юрій Бойко-Блохін, який змушений був після переслідування інакодумців виїхати до Німеччини, зрозуміло, в час правління комуно-совєтського режиму. І він написав працю у 1951 році. Праця називається «Шевченко і Москва». Вона тут є, без купюр, без редагувань. Але вона на сьогодні настільки актуальна, що її читаєш, проймаєшся написаним, осмислюючи події, які відбуваються у нас на Сході. Я люблю називати речі своїми іменами. Це ніяке не АТО, це війна, це фронти суцільні, смерті, і немає там миру поки що. Віримо, що він скоро запанує і там. І буде наша неподільна Україна. Так ось про це ще тоді читаєш, з часу створення Російської імперії вона завжди була загарбником, вона завжди посягає на чиюсь територіальну цілісність, на чийсь рідний і священний шматок землі, а ця наша горсточка Україною зветься, то тут і це актуальне. Я можу сказати, що науковці відомі увійшли до складу редакційної колегії, ну, зокрема, два лауреати Шевченківської премії, або такі імена, ну, лауреатів назву, це Михайло Андрусяк і Степан Пушик.
Такі імена, які також самі про себе кажуть, це професор, доктор філології, ректор Інституту філології Прикарпатського національного університету імені Стефаника пан Степан Хороб, або професор цього ж університету, поетеса, прозаїк, публіцист Ольга Слоньовська, яка досліджує в цьому числі білі плями твору Гайдамаки. Ніби здалося б, що стільки вже писано, переписано, є нове бачення. Яке, то я запрошую читачів знайомитися, читати і придбати можна цей ще журнал ще є.
Пане Ярославе, якщо говорити от про ці білі плями, чи багато ще от таких невивчених моментів у шевченкознавстві?
Зрозуміло, на мою думку, що так, бо не всі твори ми маємо ще, багато є захованих, які бережуться, зберігаються у архівах, у спеціальних сховищах. Ну, зрозуміло, що не все вигідно було, бо Шевченко мав мужність також називати речі своїми іменами. І було таке, що не подобалося, або декому і не подобається його бачення у державотворенні. Я думаю, що ще дуже-дуже багато буде. Творчість жіночого роду – це як жінка, яку ти намагаєшся пізнати, і ти ніколи її не збагнеш. Я думаю, що не тільки Слоньовська. Можливо, вона зачепила. Дослідників є багато, але мене тішить те, що свіжий погляд на цей твір. Ну, постійно у наші, я належу до старшого покоління в порівнянні з милою юною дамою, тобто з вами, то я смію, бо в школі вчили, нас будували наших класиків української літератури, що це обов'язково соціал-демократи, як Франко написав. Так само бунтар, революціонер, але він завжди був, скажімо, вигідний, його подавали тільки таким, який був вигідний системі, як і Лесю Українку. Це далеко не так. Тому ми відкриваємо, якщо забігти вперед, в одному з найближчих чисел буде новий погляд на Франка. Але ж нині тема про Шевченка, то я повертаюся, ну трішки заінтригував, а повертаюся до цього числа. То так само, якщо вже за науковців я сказав, я би хотів нагадати, що тут є і роздуми Віктора Ідзя, і Степана Процюка, і Євгена Барана називаю, тому що у цьому розділі він є. Я хотів би сьогодні <clears throat> зауважити і наступне. Коли ми кажемо про прозове, поетичне слово, а Йосиф Гах, місцевий наш Колега, журналіст він за освітою, написав драму, на мою думку, свіже бачення і актуальне, бо якраз саме в рік ювілею, у вільно городі преславнім. Це є про юнацькі літа Тараса Григоровича Шевченка, про його перші захоплення, небайдужість до жінок. Це все не можна ідеалізувати і нікого іконізувати не потрібно. Шевченко був людиною за життя, але його слово невмируще, безсмертне, пророче слово. Тому саме так називаються роздуми публіцистичні Ольги Бабій. Я вважаю, що у розділі «Поезія» зібрані кращі твори про Шевченка, про його творчість, про епіграфи, можливо, стали для написання. Епіграфами були рядки Тараса Григоровича Шевченка. Як, наприклад, на цьому числі ми взяли за основу «Борітеся, поборете», бо саме час такий буремний і актуальне гасло, і так само у тих творах, де епіграфи представлені наші письменники.
Актуальне гасло.
Я можу їх називати, але я думаю, що це прочитають собі читачі. Краще сказати, що якщо я вже торкнувся обличчя цього журналу, показав, то навіть незвичний погляд з політурки Кобзаря, але він також цікавим, на мою думку, є.
А чий це портрет?
А це портрет відомого у свій час, а нині світлої пам'яті Олександра Коровая. І на нього на той час, знову ж таки, час комуністичного правління, був накладений арешт, його переховували. Його довго зберігали, щоб він не пропав, не знищений. І він у каталозі <clears throat> Олександра Коровая ми взяли з бібліотеки, він був вперше надрукований, ми передрукували, але ми вперше розповідаємо цю історію про написання цього портрету, як його хотіли знищити. Я віддам належне Степану Пушику, він згадує про святкування Дня Шевченка, не круглу річницю, але 173-ю річницю. Він описує і саме йдеться про цей портрет. Отже, треба читати. Ну, я вже казав,
Я хотіла вас запитати, от чи є якісь твори, котрі вам пропонували в цей журнал помістити, але вони не увійшли? Чи є такі люди, які хотіли би дописувати до «Перевалу», чи хотіли би працювати з цим журналом, але вони ще В силу якихось обставин, наприклад, не готові, чи їх талант ще не відшліфувався, але журнал «Перевал» готовий подати руку таким людям, які хочуть писати.
Дуже розумне запитання. Я не хочу нікого образити, не хочу виглядати зарозумілим. Я дотримуюся принципу колегіального керівництва журналом, а я назвав людей, які відомі в нашому краї. Я відповім на запитання, але маленький перед тим. Цей дизайн розроблений головою Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України паном Миколою Якимечко. Зрозуміло, що змінився дизайн і, відповідно, ілюстрації і так далі. До складу редакційної колегії увійшов голова обласної організації краєзнавців пан Михайло Косило. І відомі науковці, як я вже казав, письменники, прозаїки, поети. Але чому я згадав про колективне правління? Один може мати свій суб'єктивний погляд на той чи інший твір. А коли ми обговорюємо, коли ми радимося, і от я пристав на пропозицію колегіального органу, дорадчого органу, редакційної колегії, де ми вирішили зробити тематичний випуск і не помилилися в цьому. Наступне число, ну, трішечки привідкрию, але не повністю, також буде тематичне, але присвячений Гуцульщині. І так далі. Я тепер конкретно відповідь на ваше запитання. Я маю право як керівник редагувати, коротити, бо такі вимоги у нас передбачені, відхиляти, лобіювати, якщо воно стосується тем.
Відправляти на доопрацювання.
На допрацювання, дуже правильно підмічаєте, що і зроблено. Багато, я не буду з етичних міркувань називати, кому повертали, кому відхилили, але не всі можуть бути геніями. Таланти треба підтримувати. Господь Бог зеренце таланту у нас у серці кожному подарував. А вже справа людини, чи це вогник погасне, чи він розгориться в щось велике, геніальне, талановите. Я про слово. Тому, знову ж таки, забігаю вперед. Після цього наступне тематичне, а далі дамо пробу молодим, початківцям. Хіба це неправильно? Хай критикують і мене, і колегію редакційну, і авторів. Але це тільки на краще, бо він буде намагатися потім написати краще, запропонувати краще. Так, ви запитали мене, чи є твори, які відхилили. Так, відхилили. З двох міркувань. Одні не тягнули, на мою думку, на нашу думку.
щоб бути в цьому числі. Інші не стосувалися теми, як от я назвав про Франка. Можеш поєднати, але не все, можеш, вдвічі збільшений обсяг, крім тиражу втричі, збільшений обсяг. І все одно це тішить мене, тому що люди хочуть друкуватися. Ні, Україна не вмерла і не вмре журнал «Перевал», бо ми мусимо своїх підтримувати земляків, які не йдуть займатися якимись негідними справами, а шліфують своє перо, розвиваються, а читачі читають. І думаю, що це правильний наш курс на те, щоб друкувалися люди у цьому числі. Я хочу сказати і про підтримку. Минулого року змінений статут. Я хотів би нагадати <clears throat> читачам нашим, що фінансується він із обласного бюджету. Але мусимо у зв'язку з відомими подіями щось заробляти трішки, аби розвивався цей журнал, аби ставав з номера в номер якимось кращим, помітнішим, принаймні такий мій нехитрий задум, як керівника цього журналу. Йдемо до людей. Мабуть, якщо про журнал рубрики хоч би назву, крім публіцистики, пам'ять невмируща і спіймані миті, це про Євромайдан, бо могли не оминути, бо клич Шевченка «Борітеся, поборете», він не тільки тут на Політурці, він і на Євромайдані був у столиці нашої України, в Києві. Він і у Франківську тут був, аби я не забирав час в переліку там, де відбувалися майдани. Шевченко завжди був, є і буде в кожній оселі, і його слово буде. То я вважав <clears throat> розповісти і про Євромайдан. Я хочу віддати належне і Василю Бабію, який на моє замовлення зробив спеціальні спіймані миті, фрагментальні певних днів від часу Майдану, коли після Михайла люди вийшли на вулиці, щоб протестувати проти правлячого режиму. І, скажімо так, до весни цьогорічної, коли вже довелося мені очолювати цей часопис, то є така своєрідна хроніка, це також наша історія. І вона твориться в рік 200-ліття Тараса Григоровича Шевченка.
Пане Ярославе, ми зараз обов'язково продовжимо розмову, тільки я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні розмовляю у студії із головним редактором журналу «Перевал». Мова йде про те, що цей журнал прикрасило гасло Тараса Григоровича Шевченка «Борітеся, поборете, Шевченко живий». І саме цьому геніальному українцеві присвячений журнал «Перевал», оновлений журнал, і ми говоримо сьогодні про цей часопис, про його теперішнє і про його майбутнє.
Я би продовжив, з вашого дозволу, що і ілюстрації ми намагаємося брати також тематичні, аби вони доповнювали, скажімо, слово, то аби таким чарівним доторком пензлика також було. Ну, наприклад, аби не гортати журнал, також ілюстрації є вихованців школи художників. І, скажімо, і на оновленій землі не буде, врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. І ось картина вихованки голови обласної організації спілки художників, яка, думаю, доповнює тему цього журналу. І так само я би хотів сказати <clears throat> про людей, які залишилися за кадром. Це люди, які, <clears throat> може, не помітні, як Іван Гаврилович, він подає як автор, письменник, подає свої поетичні твори, але його велика праця як літературного редактора, так само і пані Люби Турелик.
Якщо говорити про краєзнавчі роботи і художні, чи плануєте, щоб на сторінках «Перевалу» були розміщені картини, такі більш широкі полотна, от як на палітурці, і задню сторінку ви показували останню. Чи думаєте таку робити, може, з краєзнавцями і художниками презентаційну сторінку, щоб можна було поговорити про діяльність тих людей, котрих ви запросили до співпраці?
Як мене тішить це запитання? Виглядає так, що ми <laughs> змовилися, але ми не бачилися, поки тут не зустрілися у студії. Саме так, як ви кажете, 20 років назад в тижневик Галичини, який я очолював, 9 років. Ми практикували таку своєрідну сторінку, де робили газетний вернісаж, тобто копії, репродукції робіт художників і невеличке слово про них. Якими були вдячними художники, даруйте на слові, за те, що вони хоч на люди вийшли, а тираж тижневика був найбільший в області. Дай Господи, аби такий тираж ріс і в Перевалі. А тепер по суті. Голова обласної організації художників Микола Якимечко прийшов до мене, і ми обговорювали цю тему. Хочемо, бодай вкладки починати. Кілька сторіночок. Не знаю, не можу сказати, цей рік йде війна, але з наступного ми зможемо таке практикувати. Вірю в те, хочеться, аби ми підтримували художників і робили ті репродукції в кольорі, аби були такі не вкладиші, а такі вклейки, аби воно можна ілюструвати. На початок ми почнемо на ці сторінки використовувати політурки зворотні. І так само там і там най змагаються, най відбирають художники, най пропонують найкраще. Вже дві роботи. Сьогодні дві, наступний раз чотири. Але для цього потрібні кошти. Сказали, що будемо шукати. Так само ми будемо просити меценатів, звертаюся, це не реклама. Підтримайте рідне українське слово, ми хочемо передати і на схід журналів трохи, і хочемо, аби <clears throat> розходилося, можна дарувати ці журнали в школи, а такі, на мою думку, журнали, це збірник своєрідний, за висловом академіка Качкана, як члена редколегії забув назвати, то я кажу, він казав, що поруч з Кобзарем цей згусток, такий своєрідний збірник про Кобзаря, сучасників і не тільки, це унікальне. А тішуся тим, що мені з Канева дзвонили з музею і просили, ми прочитали в інтернеті, що вийшов такий журнал, перешліть нам. То я кажу, що сьогодні відбулося засідання обласної ради постійної комісії, в якій я є секретарем комісії, і підтримав депутатський корпус і спільно з управлінням культури облдержадміністрації паном Володимиром Федоруком. Ми таки не просто перешлемо цей журнал, а поїдемо туди і зробимо презентацію в Каневі. Таким чином ми зможемо знову ж авторів для наступного номеру підібрати. То я казав до меценатів, підтримуйте журнал і особливо молоді таланти, аби в одному, як я вже казав, найближчих номерів журналу буде проба пера своєрідно, то, звичайно, будемо відбирати. Щось, може, пропустимо, аби заохотити людей, але треба підтримувати тих діток, а отже, посприяти у передплаті, розповсюдженні журналу, підтримці українського часопису.
Пане Ярославе, буквально кількома словами розкажіть про презентації журналу, які відбулися уже у нашому краї.
Як добре, що ви мені допомагаєте. Хочеться сказати дуже багато, а не все встигаєш і, може, впускаєш важливе, а це одне з найважливіших, бо ми йдемо до людей. В цьому і також один із нових напрямів, чого, ну, не хочу оглядатися в минуле, мабуть, недостатньо працювали над тим, а ми змушені. Відбулися презентації найперше в місті Богородиці в Богородчанах. Так якось по алфавіту так вийшло, що там є неспокійний Василь Бабій, і ми з тією бібліотекою дуже дружимо. Так само вийшло у вашій рідній Надвірні з паною Мартою Кушнірчук, що ми туди зробили презентацію в обласній бібліотеці для юнацтва. 2 жовтня відбулося в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка Людмила Бабій, директор, дуже посприяла нам в цьому, і гарно, резонансна подія відбулася і представлення членів редколегії, які долучилися, і авторів, які долучилися до випуску ювілейного номеру. Галич, Бурштин, Рожнятів. Я називаю ці райони, що найбільше придбали для розповсюдження, для шкіл, для культурних закладів, тобто будинків культури, клубів, народних домів. То я думаю, що це добру справу роблять люди для того, щоби Шевченко із-за світів повертався до нас таким бунтарем, будителем нації у цей грізний для України час.
У нас ще є одна хвилинка часу. Ви, будь ласка, зробіть рекламний анонс для краян, щоб вони поцікавилися наступним номером, чим буде заповнений його зміст.
Дякую. Ну, я до галичан звернуся наступним чином. Триває передплата на журнал «Перевал». І новинкою також ми зробили, що в цьому числі є передплатна квитанція, і вже можна в хаті собі заповнити і на пошту тільки віднести. Можна придбати в редакції це без поштових послуг, це значно дешевше, кому зручно. Ну, принаймні це стосується мешканців Івано-Франківська і тих, хто не має змоги, хто економить кошти, бо такий час. Наступне число, як я вже казав, <clears throat> буде спарений номер і буде присвячений Гуцульщині. І той регіон, декілька районів наших охоплені, і там також ми відкрили і нові таланти, і відомі серед них вихідці, які є також лауреатами Шевченківських премій.
Я думаю, що читачі скажуть своє слово, яким він буде, цей часопис. Мені би хотілося, аби був він принаймні на такому рівні, бо, за словами Євгена Михайловича Барана, який був, я не міг, бо був у лікарні тривалий час, а він їхав і до столиці, і всюди, бачив журнали, присвячені Шевченку у рік 200-ліття. Ну, сказав, він каже, мені було приємно, що наш Перевал виглядав одним із кращих. Ну, він, щоб не захвалити, то я думаю, що добрий вдався. Не моя заслуга в цьому, заслуга авторів і редакційної колегії. Я хочу, аби ви залишалися з нами, шановні телеглядачі.
Пане Ярославе, я вам дуже дякую за участь у нашій передачі. Ми будемо з нетерпінням чекати виходу у світ нових номерів «Перевалу». Дивуйте наших краян, дивуйте читачів, ми цього чекаємо. Шановні глядачі, це була передача «Літературна світлиця».
Дякую.
Сьогодні у гостях був відомий письменник, редактор журналу «Перевал» Ярослав Ткачівський. Дякуємо вам за увагу. Всього вам найкращого.